Київ Мец. Європейська інтеграція у процесі учнівського самоврядування. Що це за подія і наскільки вона важлива? 18 грудня відбулася визначна подія для українсько-французької співпраці. Школярі Києва та французького міста Мец офіційно започаткували ініціативу створення групи дружби між навчальними закладами двох країн.
Покласти руку на серце та виконати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Також запрошую до слухання гімн Франції.
На зустрічі виступив ініціатор проєкту, президент французького благодійного фонду We Are Many Foundation Джаба Смоєв. Що саме надихнуло вас започаткувати цю ініціативу між Києвом і Мецом?
Я бы хотел бы прояснить, в чем наша цель сегодня. Сегодня наша цель представить, дать возможность детям в Украине, чтобы увидеть в других странах, как учат дети. Мы хотели бы помогать детям тут, которые они переживают, потому что здесь война. И мы не должны забыть о детям, потому что это наше будущее. И мы хотим, я хочу, чтобы они научили на французском, чтобы соединить между два школами, Франция и, ну, город Мец, который представляем сзади наш, и Киев, чтобы дети, они могли между собой общаться, учить французский. И может, кому-то понравится поехать, продолжить там у нас учебу. И мы поэтому пригласили директора французского культуры из посольства. Она здесь, она выступит сегодня и объяснит, как мы можем начать с детьми работать, чтобы они начали программу французского языка.
Я знаю, що ви також займаєтесь і благодійними питаннями, дуже важливими в Україні.
Да, естественно, мы в начале войны помогали Украину. Мы возили людей Которые нуждались доехать в Европу, мы отправляли людей, и мы помогали еще город Харьков, Изюм, медикаментами, ну, необходимыми вещами, помогали еще в военный участок, отправили машины, телефоны, всякие такие вещи. Что можем, помогаем. Это наш долг и, ну, лично мой долг, чтобы помогать Украине, потому что я когда сам нуждался, когда у нас была война против России, единственная страна, которая помогала, это была Украина. И я себя считаю, что я должен эту страну. И, кстати, у меня дети половина украинцы, потому что у меня супруга украинка. Je suis trop heureux d'être à Kiev aujourd'hui. On a une organisation avec une école de Kiev 172 numéro. Et on a un programme de faire un langue français à Kiev pour les enfants qui sont intéressés de nous. Et nous, notre association, il ouvre le porte les élèves d'école faire cette démarche avec aide de consulat culturel français à Kiev. Et grâce à elle, on peut faire le démarche pour les élèves de langue française. Merci.
Сподіваюсь, що ось така подія, вона, ну, багатьом дасть зрозуміти, наскільки важлива підтримка із-за кордону. І обов'язково потрібна підтримка наших українських колег для того, щоб залучати якомога більше світу, для того, щоб бачили проблему і допомагали нашим дітям, нашому молодому поколінню.
В этом показывает культура Украины, потому что сегодня Украина сама нуждается в помощи, но при этом Украина помогает другим странам. И я этим восхищен, потому что как можно быть в нужде и помогать в других странах. И поэтому наш долг, чтобы все объединились, чтобы в этом была вся наша сила. И мы победим. Героям слава! Слава Украине! И на французском Gloire Ukraine!
Ключовим моментом події стало підписання меморандуму про співпрацю, який передбачає обмін культурним і освітнім досвідом між школами Києва та Меца.
Ми готові підготувати французький традиційний танець. Це буде такий онлайн-челендж, так? Ми почитаємо, подивимося, що це таке. І в свою чергу ми хочемо якби зробити такий виклик французьким учням, щоб вони підготували український традиційний танець. От такий от челендж. Давайте поаплодуємо.
Ваші очікування від сьогоднішнього заходу?
Ну, ми робимо перші кроки до співпраці, тому очікування, ну, мабуть, найкраще. Поки що тільки початок. Дуже важко щось сказати. Ну, тому чекаємо позитивних результатів.
Ну, у вас є таке бажання, щоб ваші учні, все ж таки, це як ваші діти, щоб у них була можливість, наприклад, поїхати навчатися за обміном, більш інтенсивніше вивчати французьку мову.
Звичайно, ми раді такій можливості, ми раді міжнародній співпраці. Для дітей це теж важливо. І ми хочемо поділитися своїми здобутками і щось може перейняти від наших партнерів, якби от за кордону.
Учасники заходу мали змогу обговорити напрями співпраці, організацію обмінів між школярами, проведення спільних культурних і освітніх заходів, а також популяризацію вивчення французької мови в Україні. Захід зібрав представників учнівського самоврядування, педагогів та представників дипломатичних установ.
Ну, я вважаю, що майбутнє формується сьогодні. Тобто треба приділяти увагу, ідеологічну увагу по вихованню саме підростаючого покоління, тому що їм жити в цій державі. І вони, ми не можемо їх переконати, вони однозначно хочуть руху у Євросоюз.
Я бы хотел бы передать слово Валентине, чтобы она рассказала тоже.
Дякую, вітаю вас. Французький інститут в Україні працює при посольстві Франції. Можливо, ви чули про нього щось раніше, про нього або знаєте, що різні країни мають, крім дипломатичних представництв своїх в інших країнах, ще й культурні. Французький інститут трохи скоротив свою діяльність в організації культурних заходів, але те, що стосується французької мови, ми продовжуємо і розвиваємо. Тобто у нас є курси французької мови, на яких можна вивчати мову, на які можна записатися і вивчати. А також ми працюємо, підтримуємо ті школи, в яких ведеться викладання французької мови.
Розкажіть нам більше, для чого важливі ось такі ініціативи зараз, на даний момент в Україні під час війни.
У тех людей с Франции, с которыми я общаюсь, у них есть большое желание сотрудничать, помочь. И мы решили методом изучения найти ту нишу, которая, скажем так, покажется всем наиболее правильно. Это дети, это школьники. Проводя фокус-группы среди школьников, потому что у нас уже это третье событие, то есть у нас была общая презентация в самой школе в актовом зале, потом у нас была фотовыставка, вот фрагменты фотовыставки здесь находятся.
И у нас была фокус-группа, когда мы проводили углубленное интервью со школьниками, мы понимали, что их интересует. И здесь вот у нас получилась школьная как бы инициатива самоуправления 172-й школы, то есть лицея, для того, чтобы сформировать украинскую часть группы дружбы. И когда Джаба поедет во Францию, он смог то же самое сделать с французскими школами своего региона. И потом есть планы интенсифицировать, делать обмены, приезд украинских школьников во Францию. Это уже их инициатива. Мы не, мы только помогаем, создаем какие-то организационные возможности. Мы не влияем на выбор того, чего они хотят.
Олег, я вітаю вас сьогодні ось на такому чудовому заході. Як ви вважаєте, наскільки важливі зараз в наш час, особливо під час війни, ось такі ініціативи, таких побудови взаємовідносин двох країн?
Я дуже радий, що Франція відгукнулася. Я кілька разів був у Франції, був у Парижі, зустрічався з людьми, з депутатами. Вони всі зацікавлені в тому, щоб в Україні був мир. І я за будь-яку ініціативу, яка несе в собі мир, яка несе в собі позитив, конструктив, дружність. І якби політики, справжні політики, займалися справжньою політикою, то Черчилль казав, що політика то для того, щоб заводити собі друзів, а не для того, щоб наживати ворогів. Тому, знаєте, є міста-побратими, а тепер у нас будуть ще й школи-побратими. Тепер наші діти будуть вчити не тільки англійську мову, але й французьку, бо Франція ближче, ніж Америка. А взагалі, я вважаю, чим більше діти будуть знати мов, тим краще вони будуть розвинені, і тим більше ініціатив в них буде.
Представники Французького культурного інституту запросили українських школярів долучитися до заходів, присвячених французькій культурі, і надихнути їх вивчати мову Вольтера.
Я би хотіла познайомитись з людьми з інших країн, тобто, можливо, з кимось завести дружбу. Я взагалі французьку культуру дуже люблю. Тобто, я, наприклад, у цьому році писала роботу для Малої академії наук про Шарля Бодлера, це французький поет.
Всім привіт!
Ваша думка з приводу ось таких ось ініціатив. Яку користь вони можуть принести і Україні, і Франції?
Я вважаю, що ці заходи, вони доволі корисні для нас, адже знання декількох мов – це завжди корисно. Чим більше ти вчиш, тим краще ти в майбутньому будеш себе почувати.
Я дуже вдячна, що зараз організатори проводять такі заходи, тому що для нас, українців, це дуже велика можливість потрапити в іншу країну, вивчити іншу мову.
Наскільки ось такі ініціативи для наших молодих школярів вони важливі?
I think these events are really cool and relevant right now because we have to communicate with other countries, nationalities. It's cool to have some relationships with another people from another cultures, with another views on life. And I think it's really cool that we have an opportunity to visit this event today. And I'm thankful for people who came here with their possibilities, like to learn French, to visit France, because I really like France as a country. It's very beautiful. So firstly, I like to visit it as a tourist maybe. Yes.
Французи, вони ж мають свою культуру. Мені розповідали, що вони дуже люб'язні люди, і з ними дуже буде приємно поспілкуватися.
Так, зараз я стою поруч з ученицею, яку звати Софія, і вона має певний меседж. Вона хоче щось сказати нашим французьким друзям. Софія, будь ласка.
Oui, bonjour. Merci de cette coopération. Je suis très heureuse d'être ici. Je pense que cette opportunité est très importante pour créer de bonnes relations entre la jeunesse ukrainienne et française. Merci beaucoup.
Особливу увагу привернула фотовиставка, розташована у конференц-залі. На ній були представлені фотографії міста Мец, обрані школярами за результатами рейтингового голосування. Це стало символом взаємного культурного інтересу між країнами. Організатори заходу впевнені, що ця ініціатива стане важливим кроком у зміцненні дружніх зв'язків між Україною та Францією, а також сприятиме розвитку шкільної дипломатії. Київ та Мец розпочали новий етап співпраці. Перший, але безсумнівно, не останній.